Де взяти енергію з точки зору психології? Енергію дає бачення. Тобто, якщо зараз, наприклад, ви в депресії, у вас нема настрою, ви не знаєте, що робити, за що взятися, нічого не цікавить, нічого не радує, виділіть собі час, годину, дві, і сядьте, подумайте, що би ви хотіли, чим би ви хотіли займатися, і подивитися наперед своє майбутнє, там, на рік, на п'ять, на десять. І кажуть, що е, карти бажань, я думаю, багато хто знає, що це таке, вони не у всіх працюють. Чому? Тому що карта бажань – це те, що ми якби хочемо, але картинка не жива. Там люди клеють, вибирають з інтернету, наприклад, або пишуть, але це не жива картинка, тому що це просто фото, це просто картинка. А бачення – це подивитися в майбутньому, придумати, уявити, що ви там робите, чим ви займаєтесь, з ким ви контактуєте, де ви подорожуєте, де ви живете. І це уявити як рух, як дію, що ви там робите. І це має бути дуже радісна, дуже класна, якби в картинці, де ви там ходите, по дому ходите, де ви подорожуєте, з ким ви контактуєте, з ким, в чому ваша діяльність, що вам подобається робити, як ви просинаєтесь. Просто собі уявити це як фільм, як кіно. І оце бачення майбутнього, воно дає енергію, що вам хочеться туди прийти. Тобто бачення, або по-російськи видіння, воно дає енергію. Там в майбутньому вам має бути дуже добре, дуже радісно, що вам туди захотілося іти.